Всім привіт, друзі, глядачі, підписнички. Так, продовжую я ставити на хід свій тракторець. Ну що, лишилося мені вже там по дрібничках його налаштувати, деякі там сальнички замінити, замінити фільтра на паливо і, в принципі, він буде готовий до роботи. Реставрував я, друзі, паливну апаратуру на ньому. Ну, чесно скажучи, результат відчувається. Ну, але в подальшому в роботі буде видно, чи на краще реставрація пішла йому, чи ні. Ще я йому такого навантаження не давав, тому що тракторець не готовий повністю. Ще там деякі нюанси потрібно виправити. Так, друзі, не звертайте увагу на голос, прихворів, але погода та справи просять щось робити і продовжувати. Так що не гайтиму часу і показувати вам, що там ще лишилося зробити. Так, тракторець я відмив. Ну, в принципі, щоб не було мені того мастила, того всього. Ну і, в принципі, буду розпочинати саме перше. Це з заміни ось цих резиночок, що в мене на штанги йдуть. І, в принципі, ще заміню фільтри. І так то візуально вже буде майже все. Ну, а по роботі побачу, чи йде в мене мастило з-під гільз, з цих от місць, чи воно все-таки йшло з тих сальничків. Ну, ті сальнички я зразу замітив, що вони повністю в мастилі, брудні, тому я вирішив просто їх замінити і все. Ну, а в роботі, я кажу, все буде видно. Чи все-таки вже потрібно, я не знаю, буде міняти прокладки між блоком та між головкою і циліндром, або, не знаю, або все-таки вся проблема була в тих сальничках. Ну і, в принципі, теж почистив вже фільтри, налаштував гідравлічку. Теж ці фільтри вже почищені, лишається ще замінити буде мастило і замінити ось ці фільтри. Так, ось комплект цих сальничків, що потрібно замінити. В принципі, взяв два фільтра таких. Не знаю, я, напевно, минулого разу паперові ставив, чи паперові були, я викинув їх, ну вони взагалі. Їх просто в гармошку зім'яло. Але ці фільтри є з таким одненьким моментиком, що коли витягуєш їх, тобто з цього солдатика, солярка вся не поступає через ось ці резинки в фільтр. Тобто, ну просто не закачує солярка. Тут мають бути, я не знаю, чи отвори, чи якийсь патрубок, щоб воно поступало в фільтр, а воно просто не дає проходу солярці. То я ці резиночки просто-напросто викидаю і все. А паперові вони через верх просочували. Тобто весь той мусор, все сміття лишалося зверху, ну і потім воно сідає сюди вниз в ці стаканчики. Теж придбав шпилечки.
Є в мене одненька шпилька плачевна. Вона, я не знаю, напевно, рукою відкручується. Треба буде її замінити. Ну і, в принципі, гляну стан коромисел. Ну, а так в цілому роботи по дрібниці. От, в принципі, це за те, що я говорив. Це з старого фільтра. Така широка резинка, щоб солярка сюди поступала. Як бачите, металевий корпус просто перекриє от ці два отвори. І воно просто не буде поступати через цей весь корпус. Так що якось так. Так, замінив фільтруючі елементи. Ну, на цей раз спробував запустити з цими сальничками, бачу, начебто все нормально. Все-таки ця проблема була минулого разу в тому штуцері. Через те я тоді не міг його запустити. Зараз бачу, без проблем ставиться фільтр, все запускається, все працює. Ну, в принципі, буду продовжувати надалі. Зняв я клапанні кришки. Потрібно буде замінити ось цю шпильку, бо на ній тако приглянутись немає різьби. Закручував я це все такою гайкою. І тут в гайці теж вже різьби майже практично немає. Теж тут потрібно буде теж замінити цей болт, тому що я вже його робив саморобного і звідси теж іноді буває підтікання. Ну і в принципі я так подивився на ці прокладочки, то тут такі доволі нормальні щілини. Я так позаглядав, як це все правильно робиться. То ці сальнички закидаються сюди вверх. І патрубок надягається через верх донизу. А я тоді знімав минулого разу повністю головки і тоді вже тільки міняв ці сальнички. Теж така доволі клопітка, проблематична робота. Тоді в мене день зайняв, щоб просто замінити ці штангочки. Сальнички на них, точніше. Ну, в принципі, буду продовжувати надалі знімати зараз коромисла, гляну, в якому вони стані. Бачу, таке трошки випрацювання на них є. Ну, це ще більш-менш я бачу. Ну, а це то вже я бачу взагалі. Ну, вже воно ходить. Напевно, доведеться замінити повністю, щоб воно мені тут не хлябало. Так що таке. Так, зняв я коромисло. Це, що мені здавалося в поганому стані, ну, начебто такого люфту немає. Так як воно має тут ходити, ходить, а так, в принципі, по валу по сторонах не бігає. То там так через зазор здавалося, що воно кляцає. Ну, оце, дивіться, нова деталь. Нова деталь.
Нова деталь гірша, ніж <laughs> та, що років п'ятдесят вже стоїть на тракторі. Ну, я в шоці від комплектуючих. Я так звернув увагу, що вони навіть по висоті відрізняються, це якась вища. І самі оці лапки, якщо прикинути, ця якась довша. Ну, не знаю, немає в мене причин поки що її міняти. Тут є така потертість, як то кажуть, відшліфованість і все. Там ямки такої немає. Оце я кажу взагалі, я не знаю, напевно, треба назад відправити на магазин. Ну це взагалі, дивіться. Нова деталь, а вже вона до використання непригодна. Страшне просто. Що зараз продають? Ну, і це моя заводська деталь. Я думаю, постояла вона п'ятдесят років і ще скільки само постоїть. Ну, в принципі, буду продовжувати далі зараз знімати ось це коромисло. Теж я промию гарненько, подивлюся стан. Це все діло протираю і буду пробувати витягувати штанги. Теж я звернув увагу, я згадав, що ця шпилька в мене колись була лопнувша і зараз вона тут стоїть ремонтна. Але тут різьба взагалі чудова порівняно з цією. Значить, заміню ось цю зараз шпилечку і в принципі все. Ну, і буду знімати зараз це коромисло, перевіряти. Так, що я відразу замітив ще. Це вже тут моя штанга ось ця і резиночка. І бачите, виходить такий як колодязь. Тобто штанга вище резинки. І ось це все мастило. При температурному режимі ця резиночка, напевно, розширяється, стає така більш м'якшою. І все це мастило в мене благополучно витікає за буртики. Отак, як зараз стоїть цей сальничок, повз нього і все. А цей буртик великий має ставитися наоборот, через верх. А я його встановив через низ. От і вся в мене причина, чому в мене засирається мотор мастилом. Неодноразово замічав, що є потьоки по штангах, ну воно, в принципі, і логічно. Через це воно і в мене тут все замащувалось. Ну, але буду спостерігати ще, дивитися на ось ці щілини. Чи ніде воно тут мене газами не випирає мастило. Ну таке, а так я кажу, я в двигун взагалі не залазив. Бачу, начебто компресії йому ще вистачає, хоча я не заміряв її. Тягне непогано. Ну, таке. Все з часом зробиться.
Так, без колхозу не обходиться. Роблю я свою шпильку, бо ремонтні мені взагалі ніякі не підходять. Потрібна така більша різьба. Ну або взагалі міняти головку, але в чому я сенсу не бачу. Що головка ще більш-менш, то простіше зробити таку шпильку. Гарно її проварити, відшліфувати, і буде вона ходити. Це вже провірено роками. Все, ремонтна шпилечка на місці. Я думаю, така різьба буде набагато краще, ніж попередня. В принципі, все класно крутиться. Коромисла гарно стають. Так що таке буде, буде ходити, буде працювати. Так, штанги вилітають із свістом. Якщо хтось думає, що тяженько вони витягуються, є в мене така, такі щіпці, клішні. Я тако просто затискаю і, в принципі, доверху його витягую. Так, зараз аби не скочило. О, все. Навіть тако хоч трошки витягнути. Все, клішні розжимаємо. Незручно все одною рукою вам показувати, ну, в принципі, все. Штанги просто легенько витягуються звідси. Не геть легенько, але добротно. Ну і, в принципі, чудово видно, в якому поганому стані ось ці резиночки. Так що, в принципі, нижні ще більш-менш, а верхні то взагалі потрібно їх буде вставляти через верх, а не з-під низу, так як я минулого разу зробив. Щоб нічого на розпредвал не попадало, витягую ці резиночки, вона по-правильному повинна була ставитися сюди, всередину. Тут є такий буртик, якщо видно. Ну і в принципі все, і протікання не повинно було бути. Так як воно у мене з-під низу, воно помаленьку стікає звідси і собі капає вже нормально по штанзі. І потім вже чому в мене двигун в мастилі. Ну і таке воно. Раз неправильно поставиш, другий раз неправильно поставиш, на третій раз научишся. Ну я не знаю, пишіть, як правильно, на вашу думку, ставити, чи з-під низу, чи з-під верху. Я гадаю, що краще буде ставити сюди, тому що воно вже по цій канавці буде стікати по штанзі вниз. І в принципі все.
Масло буде вже нікуди діватися. Так воно собі помаленьку протікає звідти, і вже я ж кажу, мастило залишається, так як тут я показував, і воно все витікає благополучно наверх. Так що таке буду знімати, не гаятиму часу і ставитиму, збиратиму все назад. Так. Резиночки майже поставив, і на цей раз, я кажу, ставлю їх через верх. Через верх. Я не знаю, минулого разу я постійно ставив з-під низу, воно все протікало. А так, бачите, воно, в принципі, навіть з свого місця виходить, виглядає, і по той буртик, що я показував раніше, бачите, воно оцим виступом впреться туди. І, в принципі, я ж кажу, мастилу проходу, ну, взагалі не буде. Ще вставиться штанга, ну, воно його розіпре. Я думаю, взагалі має бути чудово. Я ще візьму його з усіх сторон, просто підфарбую трошки, красочки добавлю. І, в принципі, я думаю, набагато буде щільніше. І, в принципі, буду бачити, чи буде пускати, чи не буде пускати. Тут вже воно таке все майже однорідною масою покрите в мастилі. Ну, я кажу, двигун взагалі ще не робився, тільки працював на благо нашого господарства. Так що таке, потрібно доглядати за технікою та приділяти їй трохи фінансів і часу. Ну, це не новенький тракторець, не китайчик якийсь, щоб сів, торк і поїхав. Ну, а так, я ж кажу, по мимо господарства ще продовжую будувати будинок. Так що таке, тяжковато воно мені все дається, все зразу, але потрошку все це робимо. Так, штанги помив в бензині. І, в принципі, тут є, як бачите, одна сторона така завальцована, а інша звичайна. Так що завальцованою стороною ставимо вниз. Ну, в принципі, зараз трішки мастилом промажу і буду все ставити на своє заводське місце. Так, в принципі, штанги стали взагалі чудово. Я їх опускав трошки нижче, щоб мастило не лишалося на сальничках, щоб воно все збігало туди до розпредвала по штовхачах. І, в принципі, тут теж так, як з заводу. І бачите, як воно гарно все стає, якщо його вставити з тієї сторони. Так що я кажу, ну тут варіант такий, палка з двох кінців, або потече, або не потече. Та й все. Ну, я не знаю, з цієї сторони ставив, воно спочатку нормально було, але потім бачу, що двигун чомусь був, ну, в мастилі просто. Штанги взагалі страшне тікли.
Ну так я не знаю. Ще я кажу, ще може бути проблема, що десь звідси гази пускає, але б тоді, відповідно, був би в мене, я ж кажу, і розхід більший палива, і тяга була б взагалі не та. А так він плужка два по тридцять дубить спокійно. Ну все, запломбовано. Легенько його накрив все фарбою, хай підсихає. Так, все майже в зборі. Підкоректував клапанці, бо ось цей був зажатий і ось цей. Цей, наоборот, був доволі так з великим люфтом. Ну, я виставляю все так приблизно нуль цілих три міліметри на око, але на око так не виставиш. Потрібен щуп. Ну, колись розживуся ним, буду вже робити все набагато точніше. Так, в принципі, можна пробувати запускати двигуна. От і все, друзі. Тракторець готовий до роботи, все зібрав, все склав. Працює суперово, м'ягенько. Ну, в принципі, в роботі побачимо. Все класно працює, так що отаке було невеличке Т О. Все, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім па-па!